Тобто за сучасною термінологією це теж співпадає так, в сучасній Україні міський голова або мер, став чорносотенець Борис Пелікан, якого в тому самому 1917 році, в березні місяці, було усунуто від виконання даних обов'язків. Якщо, до речі, вам треба затриматися на слайді, бо я бачу, дехто конспектує, мені, будь ласка, теж сигнальте, щоб я не перемикав, якщо в цьому є потреба.
Якщо ви залишите презентацію, ми зможемо в групі залишити, якщо ви дозволите, тоді можна лістати, всі передивляться потім презентацію.
Ну, так, але я бачу, що люди конспектують, тому ви встигаєте, так, добре.
Ми встигнемо.
Отже, це якраз ви бачите на фотокартках і Івана Сосновського, і Бориса Пелікана, двох осіб, про яких йшлося. Ну і рухаючись далі, переходимо до другої складової міського самоврядування, це міська дума. Міські думи, як, можливо, ви пам'ятаєте, знаєте з попередніх лекцій, в Російській імперії почали формуватися після буржуазних реформ 1860-х-70-х років, коли міські думи стали виконувати ті функції, які на них покладалися з точки зору організації міського самоврядування. До 1900, тобто до березня 17-го року, до падіння Російської імперії, міська дума Одеси, як і будь-яка міська дума Російської імперії, була цензовою. Це означає, що не було загального виборчого права, мали виборче право лише певні категорії населення. Це були категорії, скажімо, за гендерною ознакою, не мали права голосу жінки. Це були категорії, які визначалися і за майновим статусом, і за суспільно-правовим статусом, і таке інше. До Одеської міської думи входило до 80 гласних. Ну, слово «гласний» чи термін «гласний», напевно, легко здогадатися, походить від якого слова. Це похідне від слова «голосувати». Так, і скорочено від «голосувати» це є гласні. І на даному слайді я знову ж таки зупинився не випадково на одному з найзнаковіших керівників Одеси, це Павло Олександрович Зелений, власне, це його фотографія. Він відомий, ну, напевно, якщо брати всіх міських голів Одеси не тільки до 1917 року, а певно пізніше, то він був найбільшим українофілом. Він не просто був українцем за походженням, про що маніфестує його прізвище, він був найбільшим українофілом, тому що навіть в умовах того часу він не вважав за елементом остраху заявляти про підтримку українських культурних традицій. Зокрема, до його заслуг належить це Одеська міська дума початку якраз ХХ століття, власне, там, де вона і зараз розташована, тільки трошки інша конструкція. Так ось Павло Зелений був ініціатором, фактично одним з ініціаторів побудови пам'ятнику Тараса Шевченка, там, де він зараз розташований, він особисто виділив 500 рублів на ці потреби. Він був одним з засновників Одеської просвіти. Він був палким прихильником побудови нового нової будівлі міської публічної бібліотеки, яка розташована, і про це теж будемо говорити, на вулиці Херсонській, тоді тепер Пастера, і загалом людина, яка залишила яскравий і, напевно, такий позитивний приклад управління містом, на відміну від багатьох його, скажімо, сучасників чи попередників. Власне, чим займалася міська дума в цей період часу? Ну, різними, зрозуміло, що різними аспектами. І один з головних аспектів, одна з головних функцій міської думи – це благоустрій міста. Не випадково тут на слайді я вгорі таки зробив під заголовок. Ми трошки поговоримо про ті моменти, які, на мою думку, на мою суб'єктивну думку, є найбільш цікавими. Ну, зокрема, в 1900 році Дума ухвалила постанову про затвердження нумерації будинків, і не кожен одесит знає, і тим паче не кожен гість Одеси знає, що була запропонована схема про те, що всі вулиці, які йдуть в бік моря, нумеруються за принципом від моря, перші номери від моря і далі до центру, і другий опорний пункт – це вулиця Преображенська для тих вулиць, які не йшли до моря. Це було таких два орієнтири. Але більше того, Дума затвердила не тільки такий принцип, вона також зафіксувала правила розміщення табличок, в тому числі нумерації. Це були таблички, номерні таблички трикутної форми, біло-чорного кольору, і саме за таким стандартом мали використовувати в місті. В той період часу активно замощуються або перемощуються вулиці. Знову ж таки, цей процес почався в 19 столітті. Але якщо ми говоримо про найбільш відомі або одні з найбільш відомих вулиць Одеси, такі як і Дерибасівська, і Французький бульвар, і Приморський бульвар, тоді Миколаївський він називався, і вулиця Пушкінська, то вони якраз ремонтувалися, полагоджувалися, замощувалися саме тоді. Ну і на відміну від околиць міста, ну, у нас, напевно, в суспільстві часто існує така, на мою думку, хибне уявлення або хибне навіть переконання про те, що колись до нас все було добре, а тільки за нашого часу все не дуже добре, і ми часто любимо, дивлячись на минуле, наводити певні приклади, як тоді щось робилося, і хочемо побачити правильний приклад, і, напевно, це логічно і це правильно, але приклад Одеси, і не тільки Одеси, якраз засвідчує про зворотнє. Одеса того періоду часу не тільки розвивалася, вона не тільки розширялася, але вона теж мала дуже багато негативних моментів, які характерні і для сучасності. В тому числі приділялося дуже багато уваги центральній частині міста і практично не приділялося уваги околицям, передмістю. Ну і крім всього іншого, треба розуміти, що теперішня Одеса і тодішня Одеса з точки зору розміру були різними містами, адже, скажімо, Куликове поле, залізничний вокзал – це вже був фактично край міста. Або, наприклад, Слобідка чи Молдаванка – це були території, які вважалися теж віддалені від центру, оскільки тоді не було, як ви прекрасно знаєте, спальних районів сучасних, там Таїрова, Черемушки і таке інше. І тому, коли ми говоримо про околиці міста, то це не десь дуже далеко, це фактично на відстані декількох кілометрів від центру Одеси. І якраз, до речі, у 1909 році замощувалася вулиця Пушкінська за новою методикою, за методикою, так би мовити, такого ялинкового формування бруківки. Ну і використовували, в тому числі, вже активно почали використовувати і асфальт, який поступово заміщував бруківку. Ось на цій світлині ми можемо побачити, ну, легко пізнати за назвою готель «Пасаж», ріг Дерибасівської і Преображенської, якраз ця бруківка, яка значною мірою зберігається і до сьогоднішнього дня. Ну і також можна помітити, ми теж до цього зараз дійдемо, що поворот трамвайної колії в той бік, де він зараз відсутній, бік до вулиці Садової, про трамваї буквально через декілька хвилин. Ну і на що ж також хотів би звернути увагу з точки зору благоустрою і замощення вулиці Миколаївський бульвар, тепер Приморський. І теж на цій світлині можна дуже легко помітити, що бруківки тут немає. Зараз її теж немає, тої бруківки, яка була, це вже осучаснений ремонт вулиці Приморської або Приморського бульвару, Миколаївського бульвару. І, власне, це була проблема, з якою міська влада зіштовхувалася в різний проміжок часу, в тому числі на початку ХХ століття. До речі, на це виділяли дуже багато коштів. І, до речі, ще одна ремарка. В свій час мені довелося, читаючи одеські газети того часу, це десь за 1911 або 10 рік, я натрапив на доволі велику замітку невідомого автора, тобто це не був штатний журналіст, це був одесит, який вирішив з болем серці написати в редколегію «Одеського листка» про те, що вулиці Одеси виглядають занедбані, будинки недоглянуті, дуже багато будівель, які перебувають в жахливому стані. І це він писав дійсно щиро, переживаючи за стан справ в місті і власні думи в той чи інший спосіб, наскільки це і вдавалося або не вдавалося зробити, повинні були вирішувати дані питання. Ще один, як на мене, важливий епізод благоустрою, вирішення питань благоустрою Одеси початку ХХ століття – це водогін. Ну, певно, ви неодноразово чули таку фразу, в Одесі вона досить поширена, не фонтан. Коли щось говорять про будь-який аспект життя і кажуть не фонтан, наче щось не дуже якісне. Це не випадково, можливо, вам вже Тарас Григорович розповідав, що це була традиція, коли якісна вода була тільки на фонтані, на великому, а в інших районах міста вона була не дуже якісна. І зокрема в 1913-14 роках, якраз напередодні Першої світової війни, Дума прийняла рішення про приведення водогону до Пересипу, до Ярмаркової площі, і загалом, знову ж таки, цьому питанню приділяли настільки багато уваги, що в результаті реконструкції водогону міста Одеський водогін до 1914 року, або станом на 1914 рік, вважався, фактично офіційно вважався найкращим у Російській імперії. Навіть попри оці всі нюанси, найкращим за двома показниками: і за якістю води, і за довжиною каналізацій, яка забезпечувала містян питною водою. Гіршою була ситуація з електроенергією. Напевно, вона була гіршою із об'єктивних причин, тому що електроенергія лише поступово почала входити в життя, ну і не лише одеситів, але, певно, будь-якій точці земної кулі. Електроенергія забезпечувала лише заможні оселі, і фактично лише центру Одеси вона залишалася дорогою. І для того, щоб вирішити це питання, у 1913 році була побудована нова потужніша електростанція. Частково це питання було вирішено, і не просто вирішено, воно дало поштовх, і загалом дискусії навколо електроенергії дали поштовх на ще одному надзвичайно важливому елементу в розвитку міста – це трамвай. З 1907 року на електричну тягу почали переводити трамваї. До речі, слово трамвай використовували рідко, найчастіше використовували цей термін, який ви бачите на слайді, це кінно-залізна дорога, тому що, власне кажучи, в буквальному сенсі так це і виглядало. Монополістом у цьому виді транспортних послуг було бельгійське акціонерне товариство міста Лєж. І є така точка зору, тут на слайді ви можете прочитати в третьому рядочку, а лише наголошую, це точка зору. Це не є доконаний факт, це точка зору, яка потребує, певно, ще й осмислення і пошуку додаткової аргументації, але разом з тим, як мені здається, вона доволі цікава і приваблива екскурсійно, що за прикладом Бельгії трамвайних водіїв в Одесі називали ватманами.
Ну, від одиниці потужності ватт і мен людина. Щоправда, навіть якщо це так і було насправді, то цей термін проіснував дуже недовго, і, зокрема, вже там, починаючи з 1920-30-х років, він не вживався у побуті, не вживався у міському просторі і почали завойовувати своє право на існування інші, більш для нас звичні терміни. І що також, як на мене, характерно, вже напередодні Першої світової війни функціонував 31 маршрут. Якщо ми подивимося на сучасну нумерацію одеських трамвайних маршрутів, то ми дуже легко помітимо, що зараз кількість маршрутів є приблизно такою самою. Здається, найвищий показник маршруту – це 30-й, який йде від Херсонського скверу. Тобто ця система нумерації в нас за великим рахунком залишилася, лише змінилися маршрути. І, до речі, на відміну від сьогодення, тоді маршрути найчастіше називалися не за номерами, як зараз, а називалися від першої і кінцевої станції. Тобто там від Ланжерону до вулиці Гаванної, від того станції і до іншої станції. Нумерація маршрутів – це вже явище трошки пізнішого часу, і декілька світлин задля аргументації і задля візуалізації того, про що я кажу. Це світлина, запозичена з одного з одеських сайтів. Так, от ми бачимо біля оперного театру такий вид транспорту. Ну і ось в правій частині світлини ми бачимо ту саму кінну тягу, яка використовувалася наприкінці 19-го, на початку 20-го століття до 1907 року. А ось вже пізніша світлина. Ми бачимо трамвай сучасного типу, ми бачимо номер 22 і, так, і нижче. Карантин, тобто якраз оце пункт. Так, перший пункт, а з того боку писали крайню точку, до якої йшов трамвай. Ну і тут ми бачимо, що вони вже повністю на електричній тязі, вже немає використання тяглової сили в вигляді коней. Ми бачимо, до речі, трамвай і знизу, і вгорі.
Аж три штуки причому.
Так, аж три штуки. Так, піймали на цій світлині. Ну, напевно, можна ще тут поговорити про правила дорожнього руху, тому що по вулицям ходять люди і не особливо звертають увагу на рух трамваю, але це так у вигляді скоріше жарту. І ще одна світлина, яка доповнює сказане, це, не знаю, чи ви пізнаєте, ну тут написано, правда, вулиця, так, вулиця Галанна, так ось вона тут і написано.
Ланжеронівська на розі Катерининської.
Тобто це якраз прокладання першого маршруту, який був дуже тривалий від вулиці Ланжеронівської аж до пляжу Ланжерон.
І щось
Відбувалися в цей період часу зміни і у плануванні парку рекреаційної зони. Ну і ще одна ремарка, знову ж таки, вже декілька разів я повторював, напевно, не зайвим буде повторити ще раз, і тут на слайді про це я навіть написав, чимало зеленої зони віддавалися під забудову. Це для того, щоб ви, знову ж таки, не думали, що це є тільки сучасна тенденція, коли теперішні будівельні компанії хочуть заробити кошти, і вони шукають кращі перспективи, кращі можливості. Це було притаманне і попередню епоху, в тому числі в Одесі. І, зокрема, в цей період часу ледь не загинув один з найвідоміших, а на той період часу, можливо, найвідоміший парк, який розташований на Слобідці Романівка, як вище вулиці Балківської, якщо їхати з центру на виїзд з міста. Дюківський парк, він знаменитий багатьма речами. Певно, ви чули від моїх попередників, що це район, де існувала садиба внука гетьмана Кирила Розумовського, Петра Розумовського. Це такий був доволі культова локація, ну тоді за межами Одеси. Там був перший приватний зоопарк, там фактично було місце, де багато містян на початку 19 століття проводили дозвілля. І, ну, недаремно одна з вулиць в центрі Одеси називається вулиця Розумовська, тому що вона якраз рухалася до Дюківського парку, і він дійсно почав поступово потрапляти в категорії занедбаного стану і перебував в такому стані майже все ХХ століття аж до рубежа 90-х років і початку 21-го століття. На місці колишнього карантину на початку ХХ століття поступово формувався Олександрівський парк, тепер відомий нам під іншою назвою. Поряд з ним саме в цей період часу почав формуватися пляж Ланжерон в сучасному його форматі. Ось
Вибачте, а що врятувало Дюківський парк? Що це було, ну, щось так, забудовою чи там плануванням?
що його врятувало від остаточного... На це питання, напевно, не так однозначно можна дати відповідь. Я думаю, що є дві причини. Це моя дуже суб'єктивна думка. Одна причина полягає в тому, що, можливо, до його повної забудови просто справа не дійшла, не встигли. А з другого боку, напевно, все ж таки його реноме, колишнє реноме, воно стало аргументом для активної частини містян, які в той чи інший спосіб його хотіли захистити. Точно пам'ятаю, що в 1990-х роках це питання було доволі актуально, і його піднімали, згадували про його історичну функцію. Врешті не тільки врятували, але навіть почали проводити певні роботи по його облаштуванню. Ну, він дуже великий, тому, напевно, не все зробили, як хотіли, але, власне кажучи, він був врятований. Це Олександрівський парк, так як він тоді виглядав, ну, частина парку, парк Шевченка.
Одна з паркових локацій, її теж, напевно, доволі легко пізнати, якщо придивитися завдяки собору, це напроти залізничного вокзалу. Так, вона не сильно змінилася з точки зору планування, так, і тому рухаємося далі. Оцю світлину дуже важко ідентифікувати для людей, які далекі від певної тематики. І тут, напевно, немає якихось підказок, на що можна було би зупинитися. Але це частина ботанічного саду. Старого ботанічного саду, якого вже не існує. В Одесі існувало три ботанічних сади. Перший ботанічний сад був заснований у 19 столітті в внутрішньому дворику Імператорського Новоросійського університету, там, де зараз територія між головним корпусом і хімічним факультетом. Ось на цій невеличкій території був перший. Другий ботанічний сад, це саме він, був розташований напроти кіностудії. Це фактично там, де зараз розташований політехнічний університет. Ну а третій ботанічний сад – це той сад, який існує зараз, сад, який належить Одеському університету. І вже до 1914 року ботанічний сад теж перебував в занедбаному стані. І на цій світлині ми бачимо проведення так званих Одеських Олімпійських ігор. Це була така традиція, вони неодноразово проводилися. Частина ботанічного саду була здана в оренду, частина почала забудовуватися, частина просто перебувала незадіяна, там заростала, видно, якимись хащами і так далі. Від благоустрою Одеси перейдемо тепер до суспільно-політичних процесів. Як я і обіцяв, частково я буду пропускати певний матеріал, той матеріал, який ви вже чули, на якому я зупинятися не буду, про повстання на броненосці князь Потьомкін Таврійський, єврейські погроми. Ну, про єврейські погроми я лише буквально зупинюся, можливо, на двох моментах або на півтора моментах. Перший момент, 30 жовтня або 17 за тодішнім стилем з'явився царський маніфест про оновлення політичної системи, себто про лібералізацію політичної системи. Єврейський погром в Одесі розпочався наступного дня. І очевидно, що це не випадково, це не збіг обставин, це фактично була реакція монархічних сил, це була реакція чорносотенців на царський маніфест. Не вважали, що імператор піддався на шантаж революціонерів, що він надає занадто багато свободи певним політичним силам. І у відповідь на цей маніфест не тільки в Одесі, але паралельно, що теж, до речі, є, як на мене, аргументом, в Кишиневі, в Херсоні, в Києві, в Акермані, одночасно в один той самий день почалися єврейські погроми, в результаті яких з Одеси виїхало близько 50 тисяч євреїв. І коли ми час від часу читаємо біографії голлівудських акторів, і там читаємо, що їхнє коріння пов'язано з Україною, то дуже часто це якраз є спадкоємці, нащадки тих людей, які тої єврейської громади, яка виїхала з Одеси в результаті погрому жовтня 1905 року. Ну і друга складова, чому, власне, єврейський погром, тому що це, до речі, коли